Сполучені Штати готуються передати протитанкові ракетні комплекси «Javelin» Збройним силам України, повідомив спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер. Що це за зброя і чи допоможе вона Україні?
Убивця танків.
Американські протитанкові ракетні комплекси «Javelin» кваліфікують як летальне оборонне озброєння. Вони призначені для ураження бронетехніки, а також вертольотів та безпілотників, які перебувають на невеликій висоті. Серед переваг комплексу – автономна система наведення та можливість вражати ціль згори, тобто з найменш захищеного напрямку. Про оборонну зброю Україна просила своїх західних партнерів кілька років. У Києві переконані, постачання цих протитанкових ракетних комплексів дозволить військовим більш ефективно стримувати агресію Росії та підтримуваних нею сепаратистів на Донбасі.
Скільки коштує Javelin?
Оборонну зброю Київ отримає від Сполучених Штатів безкоштовно, заявляють у Києві. Тим часом американські ЗМІ зазначають, що йдеться про продаж протитанкових ракет. Зокрема, наприкінці минулого року телеканал ABC, посилаючись на свої джерела у Державному департаменті, повідомив про угоду на 47 мільйонів доларів, яка передбачає постачання 210 протитанкових ракет та 35 пускових установок.
Brief.
Якщо президент Дональд Трамп схвалить план, документ ще має затвердити Конгрес.
Last night, a gunman opened fire on a
Коли Україна отримає Javelin?
У розпорядженні українських військових «Javelin», як прогнозують у Генштабі, мають з'явитися до літа. Точних дат у Вашингтоні поки не називають, проте наголошують, що для передачі Україні озброєння потрібен час. Зокрема, за словами Курта Волкера, слід підготувати об'єкти та визначити способи передачі. За даними американських ЗМІ, Сполучені Штати готові передати «Javelin» Україні за умови, що зброю триматимуть подалі від лінії фронту. У Вашингтоні побоюються, що надання такої зброї призведе до ескалації конфлікту на сході України, а також того, що установка потрапить до рук бойовиків, які зможуть використовувати її вже проти українських танків.